Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, вже з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Спеціально перед нашим спілкуванням промоніторив сайт Офісу президента, офіційний телеграм-канал глави держави. Ну, жодного повідомлення про те, що така нарада відбулася або, можливо, відтерміновується, не було. На момент нашого з вами спілкування достеменно невідомо, чи мала вона місце, чи, можливо, можливо, й зараз триває просто в цей час, а можливо, буде дещо згодом. Але представництво серйозне, тож що змотивувало, на вашу думку, президента організувати таку нараду, яких головних результатів він хоче досягти або якої звітності почути?
Ну, мені важко сказати про порядок денний, якщо він не був опублікований. Скоріше за все, за результатами цієї наради ми побачимо, які все ж таки запитання, які питання там обговорювалися, і побачимо результати, тому що, ну так, о, якщо воно попередньо не було проанонсовано, які там, там перелік питань, ну тут важко щось сказати. Сподіваюся, що там прес-релізі за результатами цієї наради ми побачимо, або які рішення були ухвалені, або які питання хоча б обговорювалися.
Угу. Ну, з того, що говорив сам Зеленський у відеозверненні, цитую, щоб тих осіб, хто працює проти нашої держави, зрадників України, які допомагали російській агресії чи виправдовують її, які втекли з України, ховаючись від відповідальності, нашій державі потрібні чіткі відповіді щодо таких осіб, чітка відповідальність. Чи припускаєте ви, що ось ця історія з нардепом Дмитруком могла певною мірою повпливати на актуалізацію такого зібрання, такої наради? Чи, ну, навряд чи тут через одного нардепа, хай він і зі «Слуги народу», збиралася б нарада з керівниками всіх правоохоронних органів?
Ну, в дійсності ця проблема існує, тому що рівень інфільтрації російських агентів і в органах влади за останні тридцять років був достатньо серйозним. Ну, дивіться, там от СБУшники кожного, ледь не кожного дня когось ловлять, або якогось коригувальника в Києві, або того ж представника Московського патріархату, який веде антиукраїнську діяльність і так далі. Тому це контррозвідувальна діяльність. Звичайно, що її дуже багато, не, не, не всі, багато з них, хто став обережніше себе поводити, не так явно висловлювати якісь антиукраїнські дії, тому що е, промови, тому що є чітка, все ж таки, чітка, ну, чіткі статті закону, за порушення яких можна арештовувати. Але, ну, там вони теж міняють тактику, не так, знаєте, говорять явно, або не так явно е, працюють, працюють, наприклад, над розширення там болючих точок розколу в нашому, в нашому, в нашій державі, які виглядають як боротьба за якісь соціальні права. А що стосується тих, хто втікав, ну, багато людей повтікало, там і представники О П З Ж дуже багато, які потім склали мандати, різні там блогери різного напрямку, там медведчуківський там пул експертів так званих, які ходили на телебачення, створювали цей антураж. Тому там, я думаю, що перелік достатньо довгий. <coughs> Яким чином це буде робитися? Ну, подивимось, які там завдання будуть стояти, але, скоріш за все, основне навантаження буде на Ес Бе У, тому що, ну, їм потрібно буде цим всім займатися, тому що це підслідність їхня, якщо йдеться саме про протиукраїнську діяльність.
А скажіть, будь ласка, ось на вашу думку, чи є конкретні, і якщо є такі конкретні справи по тих людях, які втекли, то на яких етапах можуть перебувати ці справи? Там, я маю на увазі етапах розслідування. Це в контексті співпраці з правоохоронними органами тих чи інших країн, де ті люди потенційно можуть перебувати, чи про якісь там екстрадиції жодним чином не, не, не може йтися. Я розумію, що це дещо загальне питання, тому що кожен, кожну людину, кожен кейс, як то кажуть, потрібно розглядати окремо, так, і детально, але, ну, якщо брати загалом ось такі тенденції.
Ну, це вам відповідь може, на якій стадії слідства знаходиться, дати тільки профільні органи, які ведуть слідство, так? Ну, проблема в тому, що в дійсності, якщо людина знаходиться за кордоном, то там теж багато може бути юридичних нюансів, наприклад, чи є там, а, чи якщо засуджена людина на територію, наприклад, навіть заочно засуджена у нас, чи є там, наприклад, договір про екстрадицію з цієї країни, щоб витребувати цю людину, щоб вона була передана українським правоохоронним органам. А, ну і, звичайно, що, знаєте, це не є проблемою в багатьох випадках інших країн. Ну, там якісь там запити є. Ну, знаєте, це так, воно може розслідуватися, може не розслідуватися. Це, знаєте, від багатьох факторів в дійсності залежить, і тому тут, знову-таки, статистику важко сказати, важко передати, тому що є якісь заочні вироки, наше законодавство передбачає заочне засудження, але, ну, в багатьох випадках воно може бути на стадії ще досудового слідства або знаходитись передано в суд і немає ще вироків.
Угу. Ну, повертаючись до цього засідання, цієї наради з керівниками правоохоронних, антикорупційних органів та розвідки щодо зрадників, ви слушно зауважили, так, як ми не маємо чіткої інформації, там, що буде деталізовано на порядку денному під час наради, але все ж таки, що може бути в підсумку? Це якісь конкретні завдання, конкретні рішення. Звичайно, безумовно, будемо чекати на офіційну позицію, і якщо буде там, приміром, там по, по, вже прес-реліз, пост е, цієї наради, але ну давайте хоча б в форматі припущення. Це, ну, що має, чим має фіналізуватися вона? Не просто ж зібралися, президент сказав, ох, дуже актуальне питання, всі відзвітували і на цьому розійшлись.
Ну, якщо говорити, ну, там суто таких юридичних питань, чи є там, ну, чи буде там пряме доручення президента, ну, це воно таке, ну, доручення президента, це так. Ну, можливо, воно може бути оформлене у вигляді рішення ер ен бе о, тому що, в принципі, за функціоналом, за функціоналом саме ер ен бе о повинна відповідати за координацію дій правоохоронних органів, там якесь повинно бути рішення, президент є членом ер ен бе о, і представники оцих силових структур точно є членами ер ен бе о. Тому, скоріш за все, це може бути оформлено у вигляді якогось документу, ну, і в подальшому воно повинно там реалізовуватися. Там доручення повинні всім, хто там буде згадуваний, надано, ну, ну і так далі, і так далі.
Угу.
Ну, повинна працювати бюрократична машина, яка повинна отримувати завдання.
Згадали ми на початку нашого спілкування про Артема Дмитрука. Слухачам нагадаю, що депутат Артем Дмитрук незаконно перетнув кордон України, виїхав з нашої держави. Про це повідомило ввечері двадцять п'ятого серпня Державне бюро розслідувань. Тих, хто пам'ятає, хто такий Дмитрук, нагадаю, тим, хто не цікавився, трішки розповім. Отже, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Дмитрука, атлета та майстра спорту з пауерліфтингу, обрали до Верховної Ради від «Слуги народу», і відтоді його супроводжує низка скандалів. Дмитрук, до речі, влаштував бійку в Верховній Раді, і була бійка в мерії Одесі свого часу. Він знімався в пропагандистському фільмі Анатолія Шарія про події в Одесі в дві тисячі чотирнадцятому році, і він є іподиякон У П Ц М П. Активно, до речі, виступав проти вакцинації під час пандемії ковіду. А ще у листопаді двадцять першого року Дмитрука виключили з фракції «Слуга народу», і уже під час повномасштабної війни Дмитрук разом із депутатом Олександром Куницьким побили людину в центрі Києва. Цікаво, що в лютому двадцять четвертого року Артем Дмитрук вніс заставу за архідиякона У П Ц М П Павла, якого Ес Бе У затримало за підозрою у виправдовуванні та визнанні правомірною збройної агресії Росії проти України. Тож, чого побіг, на вашу думку, Дмитрук?
Ну, він не тільки це не говорив останнім часом, він там і почав критикувати українську армію стосовно того, що, на його думку, вони неправильно себе поводять на Курщині і так далі. Я думаю, що там багато питань до нього виникло. Там обшуки, наскільки мені, мені відомо, там у нього були, і тому він, мабуть, вирішив накивати п'ятами. Але стосовно того, чи законно, чи незаконно він перетнув кордон, це ще велике питання, до речі.
Угу.
На якій підставі він перетинав кордон, як це все було оформлено, тому що не виключено, не виключено, що ніяких порушень під час перетину кордону, ну, за паперами не було.
Ну, ось так. До речі, бачите, ми згадували про ось цю нараду президента, і ввечері двадцять п'ятого серпня президент Зеленський напряму ж прізвище депутата не назвав, але заявив про необхідність покарання для тих, хто незаконно втік з України і ховається від відповідальності. Ви слушно зауважили, що тут ще треба так з'ясувати, а чи дійсно він незаконно перетинав, чи все-таки все було законно, тільки, можливо, там за сприяння якихось осіб. Це ми лише в форматі припущення. Що ще цікавий момент, Артем Дмитрук дуже швидко прокоментував заяву президента у Фейсбуці і назвав її горою абсурду та відчайдушною спробою дискредитувати будь-кого, хто не погоджується з режимом. Ось, ось так.
О, він же борець з режимом, зрозуміло, да.
Угу.
<laughs> Я зрозумів, зрозумів. Ну, зараз буду розповідати, що він е, завжди був, е, не довіряв Зеленському, на рейтингу якого фактично був обраний до Верховної Ради. Так далі. Ну, тобто ми бачимо якогось такого умовного опозиціонера, який зараз буде розповідати, як йому важко жилося в Україні, як він е, потерпав е, за так звану віру, зрозуміло.
Угу.
Ну, в, віру в інтерпретації Московського патріархату, звичайно.
Дивіться, є повідомлення про те, що прес-служба апарату Верховної Ради офіційно інформує, що нардеп Дмитрук у закордонне відрядження не направлявся. Тобто тут погодження Верховної Ради не було. А чи може так народний депутат, ну незалежно там від політичної сили, без відрядження в умовах війни?
А це питання, це от питання треба спрямувати до Державної прикордонної служби, тому що це тільки вони можуть сказати, на яких підставах він виїжджав за кордон, так?
Угу.
А, тому що якщо виходити з порядку, тобто якщо він там не, не, не направлявся у відрядження, а, то, ну, наскільки відомо, це конкретно Стефанчук все підписує, то вони не, ну, жоден депутат не може виїхати, якщо немає розпорядження Верховної Ради, ну, голови Верховної Ради в даному випадку.
Угу.
А, а от тут питання, на яких підставах він виїжджав за кордон, так, які документи представлялися на, на прикордонній службі, так. А може він взагалі не свої документи <laughs> представляв або інші паспорти, цього теж не виключає.
Угу.
Тобто це от конкретне запитання повинно бути до Державної прикордонної служби, як, як він перетинав кордон. Якщо виявиться, що не буде інформації про те, що він перетинав кордон, ну немає паперів, то тоді можна говорити, що він незаконно перетнув кордон і якимось іншим чином, використовуючи якусь там шпарину на кордоні, а поїхав до іншої країни. Ну, тобто тут це тільки вони, там, ну, я думаю, що журналісти повинні сформулювати цей запит і запитати, на яких підставах він туди виїжджав.
Ну так, це ж не ситуація, як з паном Романом Костенком, який е, теж був в відрядженні, так, пам'ятаємо його відео, як він записував, коли наближалися наші війська до Суджі, так він хоча б ну, попередив, бачите, Стефанчука, що повернеться і обов'язково всю цю паперову, паперовий цей аспект узгодить. Е, якщо ми говоримо про подальше цього Дмитрука, чи доречно говорити, що його можуть позбавити мандата? От, до прикладу, Сергій Євтушок, це, нагадаю нашим слухачам, перший заступник голови парламентського комітету з питань регламенту та депутатської етики, розповідав, що конституційних підстав позбавити Дмитрука повноважень наразі немає. Це він заявив в етері телемарафону.
Ну, так і є. Ну, він, ну, дивіться, у нас єдиний спосіб позбавити депутата мандату, це якщо людина обиралася по списку і самостійно вийшла зі списку. Тоді може зібратися з'їзд і а, позбавити його мандату. В принципі, минулої Верховній Раді були такі прецеденти. Фірсова, по-моєму, виключили з фракції Б П П і забрали майда, мандат, і Томенка. Ось зараз, а, а іншого способу тут немає. На мажоритарників взагалі немає ніяких, ніякого правового способу для того, щоб вони склали свій мандат, тільки якщо вони особисто не напишуть заяву. І тому тут абсолютно погоджуюсь з паном Євтушуком, що в принципі і так, ну, немає ніякого механізму, щоб позбавити його, позбавити його депутатства.
Скажіть, будь ласка, а чи не на часі, пане Тарасе, зараз можливо розробити якийсь такий механізм, внести зміни, щоб ось таких депутатів все-таки Верховна Рада або дуже одіозних, чи які, ну, чинять, ну, погодьтеся, інколи дуже, я не скажу, що аморальні речі, але, ну, суспільно неприйнятні в своїх висловлюваннях, поводженнях, все-таки позбавляти мандата, щоб цей механізм був. Чи тут просто, якби, якби ми цю тему обговорювали до повномасштабного вторгнення, в розпал якогось політичного нашого сезону, то, вочевидь, тут логічно можна було б сказати, та ні, це може бути потім, умовно кажучи, механізмом тиску на народних депутатів, можна буде таким чином їх шантажувати і так далі.
Ну, це слизьке питання, слизьке питання, так.
Але бачимо, що, ну, виходить, статус нардепа, ну, дає можливості писати, що хочеш, чинити, як хочеш, перетинати кордони і так далі.
Ну, давайте так, в жодній демократичній країні немає механізму відкликання депутату. Так, це, якщо не помиляюся, є а, тільки в таких авторитарних країнах, а, ну, в тому числі, наприклад, в Північній Кореї. Тому це слизьке питання, і тут ми теж, знаєте, не повинні узагальнювати всю поведінку одного депутата і перекидати її на Верховну Раду. Тому що українців, на жаль, є така, знаєте, достатньо неприйнятна, як на мене, звичка, коли ми е, Є, є одна вівця, так, а ми говоримо, що все стадо таке. Ну, депутати є різні, як і чиновники є різні, як і судді є різні, як і правоохоронні органи є різні, так, і є там працюють різні люди. В багатьох випадках, в дійсності, така кількість людей е, не така велика. Ну, у нас просто так звикли, знаєте, на всіх, потім е, на всіх це перекидати. Тому, ну, дивіться, після того, як їх позбавили, ну, недоторканності, недоторканності, в принципі, порушувати кримінальні справи можна, так, вони там можна обшуки проводити, ну і так далі. Тут більше до роботи правоохоронних органів і ініціаторів роботи правоохоронних органів. Тобто ми повинні розуміти, що, от, наприклад, що, ну, буває так, що правоохоронні органи в дійсності, ну, не встигають багато чого, все ж таки, чиновників не так, тобто роботи буває багато, і тут активність громадян повинна бути. Ну, наприклад, для того, щоб починати розслідування проти якоїсь людини, потрібно там, ну, умовно кажучи, запустити бюрократичний механізм, це, наприклад, написати заяву про скоєння злочину. Для того, щоб, ну, це може написати будь-який громадянин, так? Ну, от він побачив в мережі, що пан Дмитрук, ну, на його думку, скоїв там таку, такі правопорушення. Там йде далі реєстрація в цей, в єдиний реєстр злочинів, і, ну, правоохоронні органи починають перевіряти інформацію і відповідно діяти. Тобто тут ми повинні розуміти і активність громадян. Громадяни теж повинні розуміти, що вони повинні сприяти інституціям, а не, знаєте, як таку за старою українською звичкою не зв'язувати з державою. Ні, ми повинні перерости цей дитячий інфантилізм і працювати разом. Знаєте, я завжди в таких випадках, от гарний приклад взаємодії між громадянами та а, державними органами влади наводжу, є така, от, знаєте, в Фейсбуці є така ініціатива «Народний аудит». Зібралися люди, а, і замість того, щоб кричати, що всі чиновники крадуть, так, ну, вони сидять і аналізують е, тендери на Прозоро, в тому числі на цих, на е, там, місцеві органи влади і так далі. І коли вони бачать, то там достатньо багато професійних небайдужих людей, там бухгалтери, технарі і все інше, коли вони бачать, що є щось неприйнятне, вони взаємодіють з державними органами. В даному випадку такі повноваження є у Державної аудиторської служби. Вони пишуть їм скарги, активно взаємодіють з ними. Ну от громадяни, державна служба в даному випадку вже там збили приблизно на тридцять мільярдів абсолютно неприйнятних тендерів і зекономили дуже багато речей.
А нагадайте ще раз, як називається ця ініціатива?
Так і в цьому випадку. Народний аудит є Юлія Глушко в Фейсбуці, вона там бухгалтер, у нее технічна освіта, вони там багато там є, вони в містах там багато вже це, ну це така от саме, знаєте, те, те що в, в кращому розумінні називається громадська активність, не оплачувана громадська активність, коли ти щось бачиш, а щось не бачиш, а от небайдужі люди.
Ага.
Оце, оце я вважаю, що правильний підхід.
І, і в цьому випадку, в цьому випадку, що повинна бути теж активність. Якщо ти бачиш, що народний депутат а, там, там щось себе там поводить не так, ну пиши заяву. Пиши заяву, і це може робити будь-яка, будь-який громадянин, що от прошу перевірити, на мій погляд, є там ознаки злочину таких-то, таких-то, а, такі, такі, така, порушують такі склади. Тому тут знову таки, ну, чиновники, знаєте, не треба думати, що вони все бачать, так? І, і штати не такі великі, і не повинні бути великими штатами. А у чиновників, тому що якщо чиновників дуже багато, це коштує дуже дорого. А, і тут повинна бути взаємодія між громадянами і е, все ж таки правоохоронним органом. Так от в цьому випадку, в цьому випадку, ну не потрібно, знаєте, давайте ухвалювати новий закон, який там буде щось, якусь нову систему запроваджувати. Це в дійсності може створити тиск на інших більш добросовісних депутатів. Давайте будемо це робити. Достатньо активації роботи правоохоронних органів і взаємодія з небайдужими громадянами.
Почула вас, Тарасе, дякую за участь в сьогоднішньому етері. Спасибі, що доєдналися. Taras Zahorodniy був щойно на зв'язку, керуючий партнер Національної антикризової групи.